Шалом, це Славко. Я перед вами як той Нікіта Сергійович Хрущов. Скоро ви мене за волюнтаризм будете осуждать, того, що я мушу відповідати на питання «Идем к коммунизму, а жрать нечего». І я мушу пояснювати, чому быстро идем, коровы отстают. От, власне, картина за 14 число, дані, ну вони за 16 небагато чим різняться. Власне, можна сказати, тут уже німці лякають нас, що доведеться здавати Селідове. Ну, це таке. В чому причина цих подій на фронті? Перше, ми бачимо, що є зміна напрямків. Зараз ми за це поговоримо. Так. Де тут наші напрямки? Ось наші напрямки. Бачите, дане на 14, зміна напрямків. Покровський лишається, поглинає до 40% активності противника. Зрос Куп'янський напрямок. Бачите, я не навчився це вимовляти. Куп'янськ. Слухайте, зріс Куп'янський напрямок до 25% активності. Те, що вони називають Луганським, ось він. Менше активності Торецьк, Краматорськ і помітна активність на півдні. Ось зниження активності в Торецьк, Краматорськ, і ось зелененьке — це південь. Збільшення активності на південь. Курськ ми не розглядаємо, тому що якщо розглядати з Курськом, буде гірше. Так, кішка полює, бачите, ми з нею не граємося зараз. Ми граємося з вами, мої любі глядачі. Ви нам зараз ближчі і дорожчі за кішку. Ну, оце, власне, ви знаєте, як третя мотострілецька дивізія 20-ї армії діє отут от Макогонівки, виходить на річку. Що нам це означає? Зараз ось карта фронту, карта укріплень. Ясно, що позиції навколо Куп'янська, ви знаєте, стають предпольем, Тет-Депон. Далі ясно, як тут буде відбуватися ситуація, ми побачимо. Якийсь час все це протриває, як ви розумієте, евакуація населення з Куп'янська, оборона Куп'янська. Ну, стане воно Тет-Депоном, ну ясно, що вони загрожують, вони сподіваються вийти в тил цьому угрупуванню, але ясно, що сил нема стільки, якщо вони не змінять свою активність, не поміняють напрямки гри, то все це лишиться боями місцевого значення і матиме значення тільки для Куп'янська і його нещасних мешканців. Я б так сказав на цьому напрямку. Щодо півдня, ну, ми за це поговоримо, за південь. Ну, ясно, загроза лініям постачання. І не тільки лініям постачання, тому що ось Покровськ Курахове розташування ви бачите, як ясно, чому активність противника на півдні зростає, тому що у нас вперше з'являється, бачите, долина Дніпра. От ви хотіли долину Дніпра, ви хотіли і ви накаркали. От ми вам вперше показуємо долину Дніпра, що ясно, що можна вийти. При такому розташуванні фронта, якщо противник підсуетиться і звідкись візьме сили і ресурси, то він може підсуетитися в цьому напрямку. Але поки що, наскільки це реально, зараз ми за це поговоримо. Да, отут, власне. Візьмемо. Бачите, активність трошечки ось сюди 12, ось 10, ось я покажемо їм 12, 10 куточок, так о, з нашим старим ковром, обережно їм показую, щоб вони дуже не критикували наш старий килим. Ви бачите, що активність лишається українська на тому ж рівні, вогнева активність противника спадає, в тому числі, бачите, і ударів по запіллю українському. І це може означати одне. Зараз ми повернемо співвідношення вогню, зараз ми до цього повернемо. Це може означати одне. Бачите падіння ударів, ось воно, показуємося. Падіння ударів РСЗО бомбардуваннями і повітря земля. Певний рівень дотримують вони, на жаль, ударів. Це означає, що скільки б ми не сумнівались в українській рекламі, ми вже бачили це, що дуже часто ефективність українських ударів є, вона менше, ніж нам розказують, менше, ніж нам трансформують, доносять цю інформацію, але фактично вона є і фактично помітне зниження вогневої активності противника і вважається саме через удари по складах артилерійських противника. І це хороша ознака на даний момент для нас. Так, повернемося. Так, де тут дані по штурмах, що ми візьмемо? Ну, оце візьмемо співвідношення. І що на це все можна сказати? По втратах території я вам... Ну, ось ця картинка. Ворожа активність, чому вона відбувається? Тепер відповідь на головне питання. Чому противник просувається?
Причин ми глибоких сьогодні не будемо називати, обійдемося статистичними. Перш за все, втрати противника допустимі. Ми маємо 170 атак в середньому на тиждень, 20, можна сказати, 22 атаки на день, середня ефективність одного штурму 6 гектарів. Ну, якщо з Курськом брати, з тими недавніми випадами, то 12, ми тому не рахуємо, воно випадає зі статистики. Слухайте, як би я хотів зараз погратися з кішкою, а їй доводиться самі тягати оці всі от мотузки, шнурки. Ну, бачите, які жертви ми для вас, все-таки не так для патрія, як для наших любих споживачів. Нашою вітчизною є ви, наші любі споживачі. Тому, ну, це ви єдина вітчизна, яка в нас лишилася. Тому навіть кішка відступає на другий план. Бачите, вона кричить, але змушена підкорятися. Так от, що ще? Втрати піхоти, хоч нам і натягують сову на глобус. Якщо альтернативно порахувати втрати, чому вони наступають? Втрати допустимі. Десь 850 осіб на тиждень, десь 5 осіб на штурм, я скажу, що 5 осіб на гектар, це я скажу, 5 осіб на 6 гектарів, це невеликі втрати для противника, не дотягуємо. Втрати мали б бути на чверть, хоча б більші, це б давало надію на те, що вони зупиняться. Я б сам би радий був говорити за 1000, 1100 втрат, але альтернативний підрахунок показує, що ні, що не витягують таких втрат, як нам обіцяють, тому і наступає противник. Так само і втрати по танках середні 4 на день, а ми з вами говорили про їх ремонтні потужності при відновленні 150, загальна їхня можливість на місяць, 105 танків на день, це як з куста надо. Тому ви розумієте, і є наявність танків, хоч вони менше їх використовуються, одна з причин того, що втрат у нього менше, і втрати противника допустимі, тому він і просувається. Наскільки великою буде загроза ізлучення виходу в ізлучину Дніпра, я скажу, це буде залежати від багатьох обставин. Перше, що це відбудеться в майбутньому, в обставинах, коли ми не знаємо, яка політична та військова підтримка буде надаватися Україні, яка внутрішньополітична ситуація буде в Україні, яка економічна ситуація буде на Росії. Оце ситуація на Росії, ви знаєте, більше визначається економікою, там є надії на те, що спадають прибутки бюджету, спадають в основному кумулятивно через зменшення експорту. Якщо би хтось суетився, що зараз фактично основним борцем з російською економікою є Китай. Не Захід з його санкціями, з обіцянням щось там ще раз розглянути, а Китай фактично основним борцуном з російською економікою, з російським експортом є Китай фактично. О, молодець, кішка пригнула на Асю. Зараз вона нам покаже всім. Друга причина, ми це сказали, це політика. Ви, Ася, правильно сьогодні помітила, що вилізла вся теленечисть, каже. Вона звернула увагу, що вся теленечисть, Ляшко, чоловік Корчинського, вся оця публіка, інша, вони знову, що означає, ну, Луценко, ну, вони відчувають смак падла.
Луценко.
Вони відчувають смак падла, відчувають, що вони будуть востребовані, як копрофаги ближчим часом, і народ любить оцей смак падла. Ви бачите, це от статистика довіри Зеленському, поки що вона лишається на одному рівні, але я так думаю, що наші патріоти, російська пропаганда багато чого зроблять, щоб знизити довір'я Зеленського, і вже почали говорити і ви мені, як контрольна група измерения, в коментах пишете, що будуть у нього юридичні наслідки його перебування при владі без виборів. Коротше кажучи, якщо російська економіка не може поховати Україну, якщо російське військо не може поховати Україну, то вся надія на українців. Українці напевно поховають Україну, я скажу. І дай Бог найближчим часом цього не побачити. Отака от доповідь, а я піду гратися з кішкою, бо мене совість мучить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я все равно добавлю свою в пользу, ну, за Зеленского.
Добавь.
Весь мир его признает легитимным и, как сказать, принимает его, разговаривает с ним, на телефонные звонки отвечает.
Ну, телефон берут. Отвечают, да.
А только наши украинцы все хотят доказать, что Зеленский такой-сякой. В общем, как сказать, да.
Нація рабов, Вася, що ти хочеш? Це чисто от сакуйське, чисто рабське. Вони не можуть допустити над собою існування якоїсь влади. Вони хочуть, щоб влада їх кормила, як розумієте, щоб як у Путіна. Я розумію, що ваша гуманітарка продана по маленьким магазинам, ми її щодня бачимо. Але що б вам дала того? Ви щоб нажерлися отими всіми коробками, що вам зараз продаються, а ви їх не купуєте. Ви нічого не втратили.